Всім привіт! Мене звати Анастасія, я психолог та сексолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найпоширеніших проблем, з якою до мене звертаються саме чоловіки. Це синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Якщо коротко, це коли чоловік настільки боїться, що в нього не вийде, що це дійсно в нього не виходить. І тут йдеться не лише про ерекцію, а й про весь сексуальний процес. Це бажання, впевненість в собі, про насолоду і про контакт із, звісно, партнеркою. У цьому відео ми будемо розбиратися, що таке синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, або коротко це СТОСН, чому він виникає, так? Які дослідження це нам можуть підтвердити, як це впливає на психіку і на стосунки, ну і, звісно, що з цим робити. Отже, що таке синдром тривожного очікування сексуальної невдачі? У психології цей стан іноді називають тривожність а, виконання. Це не медичний діагноз у якомусь такому вузькому сенсі, але це реальна психологічна проблема, яка значно впливає на якість інтимного життя чоловіка. Основна суть. Чоловік починає боятися сексу, тому що кожен наступний статевий акт для нього – це перевірка. Чи буде ерекція, чи зможу я її задовільнити, ем, чи не буде знову фіаско, як було в минулий раз. І ось тут запускається замкнуте коло. Тривога, потім фізіологічна напруга, потім зниження ерекції або втрата взагалі контролю, потім розчарування, а потім ще більше тривога перед наступною спробою. Першим, хто почав говорити про це явище як СТОСН серйозно, були Мастерс і Джонсон. Це легендарна пара дослідників нашої з вами людської сексуальності. У своїй роботі в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках вони описали цей стан як психологічний бар'єр, який заважає досягненню сексуального задоволення. А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, в принципі, вже скоро, так, термін синдром тривожного очікування сексуальної невдачі активно входить у практику, а особливо серед сексотерапевтів або сексологів, таких як я. ді ес ем п'ять – це сучасний діагностичний посібник з психіатрії. Він не виділяє цей синдром окремо, але включає його як частину еректильної дисфункції психогенного характеру.
І ось вам цікаве дослідження. У дві тисячі дев'ятому році понад шістдесят відсотків чоловіків, які зверталися зі скаргами на саме еректильну дисфункцію, не мали жодних фізіологічних проблем. А причина – це психологічна тривога і стрес. Як цей синдром виглядає на практиці у реальному житті? Наприклад, до мене на консультацію приходить якийсь там, е, умовний чоловік, назвемо його Назар, наприклад. Да? Йому там двадцять дев'ять років, він успішний, там має стосунки з якоюсь там дівчиною. Але кілька разів у нього не вийшло, ерекція була слабкою або зникла під час сексу. Після цього він почав постійно про це думати. І ось що може сказати мені такий чоловік. Я наче не можу розслабитися. Як тільки починається інтим, у мене, що робить голова, розривається. А раптом знову я не зможу. І ось тут важливо, ця думка блокує все. Вона блокує бажання, вона викликає сором, вона робить партнера, можна сказати, не джерелом задоволення, да, партнерку, а глядачем, який за цим всім оцінює це все. Чому це трапляється? Найперша, найголовніша причина – це, звісно, попередній негативний досвід. Один або кілька там випадків такої сексуальної невдачі, і мозок фіксує це як загрозу. Якщо сталося це один раз, станеться знову. Це механізм страху, який працює так само, як і при будь-яких інших фобіях. Друге – це, звісно, соціальний тиск. Бо з самого дитинства чоловікам вдовблюють в голову, нав'язують це все. Ти повинен бути мачо, завжди готовим до сексу, завжди мати ерекцію, завжди задовільняти жінку. Це міф. Але цей міф дуже глибоко сидить у чоловіка в голові. Третя причина – це порнографічні сценарії. Порно показує нам ідеалізований якийсь секс, нереальний секс. Довгі акти, великі пеніси, суперсильна ерекція. Як результат, реальний чоловік почувається зовсім себе неповноцінним. Дослідження, колись там було проведено, мабуть, я не пам'ятаю, у дві тисячі шістнадцятому році, довело, що регулярний перегляд порно підвищує рівень тривожності щодо сексуальної успішності. Четверте. Партнерка, яка не підтримує. Це також головне. В сексі беруть участь двоє. Це чоловік і його партнерка. І іноді так трапляється, що після невдалої спроби чоловіка, так, партнерка починає жартувати, тиснути на нього, ображатися на нього. А іноді навіть це не усвідомлення, тобто не, не спеціально. І це тільки поглиблює тривогу чоловіка. Якщо ви будете звертатися до сексолога, до сексопатолога, до психотерапевта такого, як я, пам'ятайте, що жінка також впливає на цю ситуацію.
Не всім щастить, коли партнерка підтримує чоловіка, допомагає чоловіку. Да? А буває так іноді, що вона навпаки його ображає. Тому в деяких випадках це парна психотерапія. Що відчуває чоловік із таким синдромом? Сором і провину. Ну, наприклад, я не справжній чоловік, чоловік, я не сильний чоловік. Да? Потім уникнення сексу, бо кожна спроба пов'язана з ризиком е, цього провалу, можна сказати. Потім зниження лібідо. Але не через проблеми з гормонами, а саме через страх. Ознаки депресії або тривожного а, розладу, потім низьку самооцінку. І як це впливає на стосунки? Чоловік починає уникати не лише сексу, а й інтимності взагалі. Менше обіймів, менше поцілунків, менше емоційного контакту зі своєю партнеркою. А жінка сидить і думає, він мене більше не хоче. А насправді він боїться власної ерекції або її неможливості, так? Це це породжує віддалення, образи, ревнощі, конфлікти в парі. І, на, і найгірше про це не говорять. Тема сексу в парі дуже часто табуйована, і чоловік лишається з проблемою сам на сам. Що з такою проблемою робити? Тепер найголовніше, що, от, що можна робити з такою проблемою? Якщо ти або твій партнер стикаєшся з цим синдромом, ось конкретні кроки. Перше – це визнати, визнати проблему. Перший крок – це чесно визнати. Так, є страх. Це не про мою слабкість. Це про мій досвід, який я можу змінити. Так, я боюся сексуальної невдачі, але я можу з цим працювати. Друге, звісно, це робота з психологом, психотерапевтом, сексологом. Не просто з психологом, а треба, щоб був, звісно, сексолог. Треба психотерапія. Що б ви не робили, яку б ви інформацію в інтернеті не брали, не читали, медитація, там щось рекомендують, ще станції з бубнами, це все не допоможе. Це терапія. Якщо не боротися зі страхом і тривожністю, ніякі техніки вам не допоможуть, хоч головою об стінку битися. Робота над самооцінкою також повинна бути. І не думайте, що цього можна позбутися за один день. Деякі клієнти е, шукають швидкого шляху. За одну консультацію вони хочуть е, розібрати все своє життя, ці всі думки прибрати і позбавитися цієї проблеми. Ні, такої не буває. Це набагато глибший процес, який, як ви собі уявляєте. Далі це, звісно, розмова з партнеркою. Важливо говорити, не мовчати, не замикатись, пояснювати, що справа не в ній, тобто не в партнерці, не в коханні, що воно пропало, не в привабливості її, а в страху, який можна подолати. І якщо жінка вас буде підтримувати, це вже, мабуть, п'ятдесят відсотків успіху. Супер! Ідеально. Зміна фокусу в результаті на процес. Наступне. Найголовніше, секс – це не тест, це не змагання, це про задоволення, це про контакт, це про ніжність, спонтанність. І як тільки чоловік перестає ставити собі задачу мати ерекцію будь-якою ціною, там думає про неї завжди, парадоксально ерекція починає з'являтися. Перейдемо до висновку. Синдром тривожного очікування сексуальної невдачі – це не вирок, це ваш досвід, з яким можна працювати. Найважливіше – це не мовчати, не ховати голову в пісок, як той страус, і не будувати на собі у цей хрест, не хоронити себе заживо поперед батька в пекло. Цей страх не означає, що ви не чоловік. Він означає, що ви живий, чутливий і вразливий, як і ми всі на, ін... на планеті. І саме це основа справжньої глибокої нашої сексуальності. Якщо ви впізнали в себе, в себе в цьому відео або свого партнера, знайте, що ви не один такий. І ви можете вийти з цього стану сам або з підтримкою. Головне – зробити перший крок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це вам було корисно. І як завжди, пишіть мені в коментарях, про що ви хотіли поговорити, я із задоволенням зніму на цю тему відео. Якщо вам потрібна моя допомога як психолога або сексолога, будь ласка, пишіть мені в інстаграм. В принципі, підписуйтесь на мої, на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, тут дуже багато буде крутих відео і корисної для вас інформації. І до зустрічі!